Вирішив все-таки поміняти ще ці підшипники, зовсім не планував по самого початку, але кажуть, що тут іржавіє шток, треба до нього подивитися. Замінити цей підшипник, встановити сальник. Витягнув я ось підшипник рідний. Ось такий підшипник, він в оригіналі коштує гривень вісімсот. Але я його начебто витягнув живим, тому я його і поставлю назад. Тому що взяв недорогі, я взагалі очікував тут картину побачити на більш страшнішу, тому що ось ці штоки кажуть, що ржавіють, затікає волога сюди і вони вмирають, і через це люфт. Але це, скоріше всього, напевно, на трафіках, коробка нижче може, більше вологи закидає. На лагуні, як бачите, стан штока в нормальному стані. Я, напевно, рідний залишу, але вкорочу ось цю втулку, яка між підшипниками стоїть. Той нижній теж залишу, він гарненький. Е- щоб встановити ось такий сальничок ще додатковий. І я купив недорогі підшипники, можна сказати, найдешевші. І, ну, відчувається трішки, мені здається, більший люфт з цим валом, чим на старому. Тому немає сенсу міняти шило на мило, так сказати, а просто рідний трошки приспустити, щоб можна було посадити ось цього сальника сюди. Ось так. І він ще буде як додатковий бар'єр для вологи. Для бокової куліси е, там можна теж все-таки витягнути той підшипник, він такий же самий з сальником, і поставити коротший трішки. Ось той, що я вам показав. І там ще звільниться місце якраз під такий же самий сальник я ще взяв, щоб звідти не текло масло. Цей сальник з пильником іде, він, звісно, він маленький, ви бачите, але є і пильник, і сальник, типу того. Тому зараз попробую встановити сюди, подивлюсь, що вийде. Коротив втулку, вона між, між підшипниками, вона мала висоту десять міліметрів, я вкоротив її на чотири міліметри, але не врахував того, що верхній підшипник стоїть, ну я не пам'ятаю, треба передивитися на відео, якщо не за під лице, то можливо трошки вище. Ну точно, напевно, не втоплений. Тому що посадивши вже втулку вкинув вкорочену, посадивши назад цей підшипник, мені мало місця осталося для сальника. Не хотів знову мучити його зйомником, тому що це трішки лотерея, витягнеться він живим чи ні. Тому присадив, наскільки зміг, сальник і наніс анаеробний герметик в цю щілину. Там, де найбільший контакт металу, він там застине і його додатково закріпить. Ну він десь забитий наполовину.
Тобто на мілім... висота цього сальника повна чотири і три міліметра, ну десь на два міліметри я його точно посадив. А вже ж, не ідеально, хотілося б краще, але я не хочу вже мучити підшипник. Тому вже залишу так. І стосовно зйомника. Ось такий зйомник. Він вкладається ось так. На оцих, на оцих підшипниках тут сальники такі є, тому він їх не пошкодить. Ну, не пошкодить самі підшипники. Сальники тут вже як повезе. Він ось так входить. Одна половинка, бачите, і поруч вставляється інша. І вона так само має війти. Ну, двома руками легше це все робити. Ось вставив, зацепив за підшипник, за верхню обойму частину. Вставляється ось така пластинка на розмір розпилу. Тобто це все точилось одною деталью. Ми розпиля... Я розпиляв його болгаркою, там один і шість, і це десь кусок металу там один і шість, один і п'ять. Вставляється сюди. Потім це все тако зводиться. Якщо не хоче від руки зводитись, то допомагаємо йому кліщами там чи плоскогубцями. І одягаємо другу частину зйомника. Ось такий накінечник. Там приварена гайка, шпилька і кусок труби. І шукаємо цей отвір. Ось отвір. Далі болт. Десь спеціальний в мене є. Ось так це виглядає. Далі одягаю трубу. О, тільки треба буде щось підкласти тут. І накручуємо гайку, витягуємо підшипник. Нічого простіше не придумав, як підкласти ключ, ключ на двадцять чотири. Ну і ключом на дев'ятнадцять крутимо гайку. І підшипник помаленьку йде, йде, йде. Все, витягнув. І підшипник залишився цілий навіть. На місце нього ставимо коротший. Придбав короткий підшипник, ось бачите, взяв сюди N T N, він коштує дев'яносто шість гривень, коротший. Але опорна частина всередині, через те, що в цьому підшипнику з обох сторін сальники. Ось так, фокусуйся. Бачите, з однієї сторони і з іншої. Тому опорна частина приблизно, а в цього, бачите, під самий підшипник. Можна сказати, що вона однакова. Номер підшипника, як ви бачите, ен ка п'ятнадцять дванадцять еф ем. На ось цей важіль теж можна взяти два таких. Або є ще довші, я взяв теж такі, подивитись на них по шістнадцять. Можна ось такі поставити по шістнадцять. Але все-таки в N T N менший люфт. Бажано брати N T N, тому що ролики, бачите, в нього мільчі, їх більше і відповідно люфт е, менший. Але таких довгих не було.
Тому, напевно, два таких і сальник сюди. Сальник ось так виглядає, бачите? За під лице сховався. Тому варіант непоганий.